Надо к врачу идти, обратиться дома.
Марія Федорівна приїхала з Чорноморська. З хвилини на хвилину її повезуть на операцію. Жінка почуває себе добре, трохи нервується та каже, що все намагається тримати під контролем. Майже чотири місяці вона страждала, боліло усе – і голова, і шлунок. На ультразвуковій діагностиці їй сказали, що це камені у жовчному міхурі, і їх необхідно видаляти. Пацієнтка від знайомих дізналась, що у Білгород-Дністровському роблять такі операції за сучасними технологіями.
Ну, а то прошло уже две недели, как я вот это дома делала все вот эти анализы, и то праздники были, то, ну, в общем, и спасибо Господу Богу, что вот сюда меня он привез.
Лікарі кажуть, що цей випадок характерний, бо попередньо пацієнтці встановили неправильний діагноз, а тому вона і страждала весь цей час. У Білгород-Дністровській районній лікарні після обстеження прийняли рішення видаляти жовчний міхур. Операцію будуть робити лапароскопічно.
Через несколько проколов вводится видеокамера, потом э, вводятся рабочие инструменты, и мы под контролем зрения на большом экране будем видеть желчный пузырь, все структуры там подпеченочные, удаляется желчный пузырь вместе с камнями. Обычно операция длится где-то от получаса в неосложненных случаях до часа, и практически в этот же день больная встает, ходит. Вот. На следующий день, бывает, мы ее выписываем.
Як кажуть медики, переваги цих операцій у тому, що у пацієнта майже немає розрізів. Усі маніпуляції проводять через невеличкі проколи, а відтак хворі не відчувають болі після хірургічного втручання. Навпаки, одразу відчувають себе добре. Володимир Іванович стверджує, що лікар має навчатись з першого дня інституту і до останнього дня праці. Постійне вдосконалення своїх знань та вмінь – саме це дає гарні результати роботи на практиці.
Я учился этим операциям в городе Санкт-Петербурге, потому что я там заканчивал медицинский вуз, военно-медицинскую академию. У меня все друзья там, и там первое в России было вот <clears throat> отделение неотложной эндовидеохирургии. В чем преимущество этой учебы? В том, что я мог, у меня товарищ заведующий отделением, я не мог не просто учиться, а мог присутствовать на операциях, выполнять эти операции, то есть в более обширном объеме это все выполнять. Ну и там большой объем операций, там выполняется не только операции на органах брюшной полости, но и забрюшинного пространства, поэтому у меня курсы так и назывались. Ну, после этих курсов в Одессе мы проходим стажировки там двух-трехнедельные. Вот, в Киеве у нас ребята <clears throat> учились по а, повышали свои знания и навыки.
Окрім операцій на органи черевної порожнини, у лікарні виконують ще чимало сучасних маніпуляцій.
Холециститы, грыжи, аппендициты, гинекологические операции активно, то есть всякие кисты яичников, внематочная беременность, воспалительные заболевания там, органов малого таза. Ну и на, на забрюшинном пространстве, это кисты почек, варикоцеле. То есть мы стараемся расширять диапазон оперативных вмешательств для того, чтобы <clears throat> ну, как-то и в нашем городе это все было, присутствовало, и больные получали адекватную современную хирургическую помощь.
Як каже завідуючий, у лікарні є три хірурга, які пройшли курси по ендоскопічній хірургії і тепер можуть виконувати операції за сучасними технологіями.
Уже на протяжении шести лет э, у нас в нашей больнице, в нашем э, хирургическом отделении родном э, проводятся эндоскопические операции, эндоскопические исследования, фиброастроскопия и колоноскопия проводится круглосуточно по показаниям и относительным, и абсолютным показаниям. Когда надо, всех смотрим круглые сутки.
Як каже Валентин Гросул, така апаратура є навіть не в усіх клініках Одеси. До Акерману приїжджають хворі майже з усього півдня Одещини. Усі обстеження лікарі можуть записати на диск, якщо необхідні подальші дослідження.
У меня были близкие мне люди, у которых проблема была с кишечником, провели колоноскопию и записали на диск. Вот. И они были потом поехали в институт рака. Их там больше, их никто больше не смотрел, просто показали этот диск, доктора посмотрели его, сказали, что качественно сделано и все остальное. И на основании этого они подтвердили этот диагноз, и сейчас вот больной уже проводит там лечение. Это удобно. В любую точку мира можно поехать и показать.
Ми знаходимося в найчистішій палаті Білгород-Дністровської районної лікарні. Ось тут працюють хірурги. Вони роблять операцію по видаленню жовчного міхура. Лікарі врівноважені та зосереджені на своїй роботі. Операція тривала лише двадцять сім хвилин. Хірурги кажуть, що вона пройшла успішно. Пацієнтка почуває себе добре, а відтак її вже не буде хвилювати хвороба. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.